Друзі, вітаю! З вами знову я, Roman Odynets. Це означає, що ми знаходимося в студії авторського дизайну, де розглядаємо найкращі в світі м'які меблі-трансформери. Зараз ви бачите, що змінилося, тому що ми фіксуємо хід трансформації корисних моделей пристроїв для роботи, відпочинку і розваг. Як ви бачите, оцей елемент, другий модуль в конструкції ергономічної моделі, у нас змінив форму від початкового положення, такого, як займає зараз модуль темно-синього або, як ми його називаємо, кольору індіго, кольору відкритого космосу, в нашому просторі в спейсі зайняв от таку позицію, яку займає зараз смарагдовий модуль. Бачите? Це позиція, ми її називаємо дзабутон. Це японський термін, який означає місце для медитації. Також до цього ми першу модель функціональну привели з початкового положення кушетки або матрацу в позиції крісло. Слідкуйте, будь ласка, за каналом, підписуйтесь. Якщо ви вперше потрапили на цей канал, то зайдіть в опис під цим відео і познайомтесь з автором, поставте підписку і вподобайку і слідкуйте за українським дизайном, де ми відтворюємо найкращі в світі м'які меблі трансформер в одному просторі від автора, на каналі якого ви зараз знаходитесь. Сертифікати автора додаються. Вони підкріплені патентами міжнародно визнаних організацій. Дякую вам за увагу. Насолоджуйтесь, повертайтесь, слідкуйте.